Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати. Ось дивіться, яке сонечко у нас сьогодні. У нас чотири дні йшло е, цей дощ. А сьогодні вже перестав іти дощ. І ось, як бачите, я половила курочок і винесла їх уже на двір. Їм там буде краще, хоч і болотце, але сонечко вже тепленько. День світовий більший, то вже не, не стоїть їх тут тримати. Ну, ще не знаю, ось ця сімейка, не знаю, що з нею робити, куди діти. Десь теж хочу їх на дворі простроїти, але там в одному прихалябничку півнички, а в іншому ночують качки. Ще не вирішила, я б хотіла б чим пошвидше їх, звісно, що винести на двір, щоб їм там було хорошо. Але поки місь немає, де їх діти. Друзі, вирішила вам показати, як поживають свині. Ось, хотіла вам пожалітися. Зробив чоловік як поїлку, то робив так, щоб поїлку не можна було витягнути. Ну, подивіться, розхилитали, воно запхнуло ту поїлку і дивіться, носом що виробляє. Тільки та цілий день сьогодні роблю, що вони цю поїлку витягають, а я її запихаю. Ну, подивіться, ну, що мало випити, то випнуло її і тепер шукає. Нема. Ну і боюся, щоб вони не почали мені рвати пол, бо подивіться. Риють, і я оце постійно бачу, що оце вони щось тою мордою тицяють, щось шукають. І їсти є, і все є, ну, ще щось не вистачає. Непонятно що. Бачите? Випнув, а тепер дивиться на мене, бо немає що йому пити, да? Молодець! Ну, нічого страшного. Треба буде щось придумати, щоб та поїлочка держалася, та й, та й буде добре. Тільки що я поки місць <laughs> навіть треба буде чи щось підму. Але ж в них же ж п'ятак сильний, то. Що, втомилася, да? Чушільда, втомилася? От такі екземпляри у мене. Який в сусіда під тином ряст починає цвісти. Красота. Ну, в мене теж на клумбах є, але небагато. Можливо, ще по сходах буде цвісти багато, бо того року було багатенько. Ну, а цього року то трохи менше. Ну, все одно на, на телефон то не передає. А так як ідеш, то видно, що там цвіте, там цвіте. Скоро ось нарциси будуть цвісти, а там гіацинти і тюльпанчики вилазять. Буде скоро красота. Ну, а зараз вам покажу, Тут ще в мене іриси розцвіли ранні. Гляньте, як красиво, наче букет хто поставив. От красота. Хоч щось радує око. А ось дивіться, ще такого кольору є. Бачите? Трохи темніші. Ну і ось ще трохи темніші. Ну, а там крокуси. Нарциси так і просяться, бачите, вже які бутончики. Красотульки мої. І примулка. Ой, так же хочеться якогось весняного тепла, радості цієї душевної. Ось, друзі, покажу вам курочок. Я їх всіх разом випустила, ті, що на дворі були, і ті, що в хаті були. Е, зараз всі разом ночують. Вон, дивіться, курочка стоїть темненька. Ось біленька. Почувають вони себе непогано, тільки один мінус, що дуже велике болото у подвір'ї. Ну, прям, вон, дивіться, горобчики прилетіли. Також вечеряють. Але погода, бачите, дуже гарна. Хочу з вами поділитися, яка неприємна ситуація зі мною сталася цього тижня. У мене чоловік рік назад брав е, е, цих каченяток десь таку пору. У мене ранні каченятка були. Ну, і він взяв, а він живе сам без жінки і ну, попросив, що якщо йому щось буде непонятно, то що просить, що я буду тебе дзвонити питатися. Ну, я думаю, знаєте, по-людськи чисто так. Кажу, якщо буде щось там вам не цей, дзвоніть, в общем. Ну, він дзвонив до мене дуже часто і по різних пустяках, але, думаю, таке. Підказував, що знала, те підказувала. Ну, осінню подзвонив, каже до мене: слухай, в мене почали качки нестися, що ж мені робити? Ну, я кажу, не знаю, ваші качки, що хочете, те й робіть. Кажу, бо він каже, багато яєць нанесли. Ну, кажу, візьміть, підсипте. Ні, не хочу. Ну, то кажу, не підсипайте, що ж я, кажу, вам можу посовітувати. Е, перед цим ось десь тиждень назад я його бачила на базарі. Каже, що сіла качка, мабуть, ці яйця бовтуни. А я кажу, а звідки ви так рішили? Ну, довго вже сидить. Ну, кажу, ви ж знаєте, що ці качки приблизно сидять тридцять шість днів. А, ну, тут ще тоді рано. Дзвонить до мене оце.
Ти знаєш, в мене качка привела дванадцять каченяток. Е, Що мені робити? Може, ще раз її посадити? Ну, качка от сиділа тридцять шість днів. Я йому кажу, що лучше не садити, ну важко, е, ну, це ж не курячі яйця, що двадцять один день. І то е, квочці, е, якщо садити два рази її на яйця, важко. А це, считайте, тридцять шість і тридцять шість, почти три місяці, щоб качка сиділа на гнізді. Кажу йому, що я вам би не радила садити, бо це дуже довго. Ну, от він мені розказує і розказує. Я кажу, у вас же ще ж качки є, ви залишили, друга ще сяде. І розумієте, я йому кажу, що ну, моя така думка, як би я зробила, я б не садила. А він мені розказує, що хоче посадити. Ну, я йому кажу, ну, от ви вирішили, кажу, їх пос-, її посадити. То кажу, ну, навіщо ви мене питаєтеся? Е, ну, якщо ви вирішили, то ви ж в своєму ха-, подвір'ї господар, що вирішили, та й робіть. От ви представте, я йому ще скажу, він мені сказав, що хоче посадити. Я йому кажу зараз, е, посад-, е, садіть качку. Він посадив, і вона здохла в ньому на гні-, в нього на гнізді. Хто буде винен? Я буду винна, правда? Бо я ж йому так підказала. Але ж е, я йому кажу, що я б не радила б, а він, ну і так, і так. Я вже розсердилася, кажу, е, ну, робіть, що хочете, чого ви мене запитуєте? Ви хазяїн в своєму дворі, мені, що, мені байдуже, що ви там будете робити. То ми договорилися до того, що він мені розказав, що я тебе поняв, ти ще гірше в цих качках розбираєшся, чим я. От ви представте, людина е, майже кожен тиждень чи два рази хоча б на місяць дзвонила мене, розпитувався, я йому все розказувала, що я знаю, ділилася. І в кінці, отако, знаєте, так неприємно, наче межи очі ото е, плюнули. Ну і я вирішила, що я після цього не хочу нікому ні допомагати, ні, ні підказувати, ні нічого. Того, що люди, виходить, мою доброту, наче, е, п-, е, ну, е, ти людині підказуєш, стараєшся, а вони в кінці ще тобі стараються, е, ну, якось неприємно, е, ну, так, е, ну, мені, в общем, було зов-, дуже неприємно, я вам скажу. Напишіть, будь ласка, чи ви з такими людьми в своєму житті стикаєтеся, і як ви на це реагуєте, і що ви їм совєтуєте? <laughs> Бо я вже не знаю, що робити, і, і, і як на такі, м, як на таке реагувати. Так що, не знаю, щось останнім часом, як не одне, то друге. Хотілося б, щоб було більше, звичайно, якихось позитивних емоцій, але <laughs> щось позитиву з цього мало. Ну що ж, буду на цьому з вами прощатися, а ви ставте лайки, коментуйте моє відео. Всім до нових зустрічей, всім на все добре і пока-пока.